Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком. А щоб дізнатися, з яким, відгадайте загадки. Будьте уважні. Голодна мичить, сита жує, усім діткам молоко дає. Хто це, діти, як ви гадаєте? Так, звісно, це корова. Хто своє біленьке личко влітку закриває і по двадцять хусточок на голівці має? Хто це, діти, як ви гадаєте? Звісно, це капуста. Наступна загадка. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Хто це, діти? Так, це комарі. Молодці. Діти, скажіть, на який звук починаються слова комар, капуста, корова? Ці слова починаються на звук К. І ми з ним сьогодні познайомимося. Крапельки дощу стукають по парасольці. К, К, К. Діти, як стукають крапельки? Повторіть. К, К, К. Коли ми вимовляємо звук К, кінчик язичка опущений і не торкається нижніх зубів. Передня й середня частина язика опущена. Задня щілина утворює щілину з твердим піднебінням. Бокові краї язика притиснуті до верхніх кутніх зубів. Видихаєме повітря проходить крізь щілинку між язиком і піднебінням, в результаті чого ми вимовляємо звук К. А чи можемо ми проспівати звук К?
Ні. А чи працює горло, коли ми цей звук промовляємо? К, К, К. Також ні. Також звук К приголосний, глухий, твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Діти, погляньте, це дівчинка Катя. Вона йде до магазину. Каті необхідно купити продукти, в назві яких обов'язково є звук К. Давайте їй допоможемо. Скажіть, чи купуватиме Катя молоко? Як ви гадаєте? Так, звісно. А чи купуватиме Катя кекс? Так, звісно. А хліб? Ні. Чи потрібні Каті груші? Як ви гадаєте? Ні. Чи купуватиме Катя картоплю? Так. Чи потрібна Каті сіль? Ні. Чи потрібен Каті буряк? Так. Чи купуватиме Катя сир? Як ви гадаєте? Ні. Катя хоче приготувати обід. Для борщу їй необхідний продукт, де звук К в кінці слова. Що їй необхідно обрати, як ви гадаєте, погляньте? Яке це слово? Так, звісно, це буряк. Молодці. Для пюре їй потрібен продукт, де звук К стоїть на початку слова. Діти, як ви гадаєте, що це? Звісно, це картопля. Молодці. Щоб зварити какао, Каті потрібен продукт, у назві якого звук К стоїть всередині. Як ви гадаєте, що їй для цього потрібно? Звісно, це молоко. Молодці. А на десерт Катя з'їсть ласощі, де цілих два звука К.
Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це кекс. Катя приготувала для вас ще одну цікаву гру. Прослухайте речення та виправіть помилки у словах. Будьте уважні. На дивані спить кіт. Як правильно сказати? Звісно, правильно буде: на дивані спить кіт. Молодці. На городі виріс кабачот. Як буде вірно? На городі виріс кабачок. Молодці, розумнички. Мама смажить картоплю. Як буде вірно? Мама смажить картоплю. Розумнички, молодці, ви дуже всі уважні. На лузі пасеться коза. Як ви гадаєте, як правильно потрібно сказати? На лузі пасеться коза. Молодці, розумнички. Катя їсть ташу. Як правильно сказати? Звісно, Катя їсть кашу. У морі живе краб. Як вірно треба сказати? У морі живе краб. Звісно, молодці. Ваня грається з тубиками. Як правильно сказати? Ваня грається з кубиками. Молодці. А зараз пограємо ще в одну гру. Я називатиму букви, а ви їх об'єднайте у слово. К, І, Н. Яке слово вийде?
Так, це кінь. Молодці, будьте уважні. К, І, Н, О. А разом вийде що? Кіно. М, А, К. А разом що вийде? Звісно, мак. О, К, У, Н. А разом вийде що у нас? Окунь. К, А, К, А, О. Що у нас вийде? Хто був уважний? Какао. Вірно, молодці. Діти, а це погляньте, буква К. Прослухайте про неї віршик. Буква К, буква К. Ой, яка ж вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Діти, на кого схожа буква К? Так, на хлопчика, що танцює гопак. Погляньте, на що ще схожа ця буква? І на кактус може бути, і олівці ми можемо з олівців викласти цю букву. А ще ми йому викласти її можемо і з макарон, з рахівних паличок. Спробуйте, мої любі, це дуже просто. Ви були всі молодці, уважні, кмітливі. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!